Доброго дня, компанія Автопарк. У нас нове надходження. Це у нас Volkswagen Atlas в R-Line 2020 рік. 2 літра бензин, 90 тисяч пробігу. Автомобіль в дуже хорошому стані. Семимісний ідеальний варіант для сім'ї. Також цей та багато інших автомобілів ви можете придбати за найнижчими цінами на аукціоні від Автопарку, який проходить кожного дня на сайті Autopark.ua, розділ аукціони. По авто на таких дисках. Салон у нас на шкірі, шторки присутні, 7 місць, авто в ідеальному стані. Зауважень по салону взагалі ніяких немає. Також електрорегулювання сидінь, тримання в полосі, багатозонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль. Також автомобіль у нас на автоматі, штатна мультимедіа, авто в ідеальному стані. Додаткових вкладень взагалі не потребує. Приїхали, сіли, потестили та купили. Технічно повністю справний, без зауважень. Також можна придбати кредит, лізинг, готівка та любим для вас зручним способом. І цей та багато інших автомобілів можна придбати на аукціоні від Автопарку за найнижчими цінами. Аукціон проходить кожного дня на сайті Autopark.ua, розділ аукціон. Тому чекаємо на вас.